Визначна подія в селі Щасливе. Близько 90 людей отримали державні акти на землю. В основному це були вчителі. Кажуть, що чекали на них дуже довго.
Ой, 10 років, мабуть. Мабуть, 10 років. Я считаю, что это как дополнение, то, что нам не доплачивали. Так вот, мы в конце концов немножко получили.
Але я радий, що питання вирішилося зараз. І вдячний, напевно, керівництву новому райдержадміністрації.
Катерина Швець – вчителька початкових класів. Нарешті дочекалася своєї землі, але замість обіцяних 15 соток отримує лише 12.
Дуже довго чекали землю, і нам землю мали дати були в селі Щасливому по 15 соток. Але так сталося, що нашу землю, мабуть, хтось забрав. Ми судилися багато років, але суди нам весь час відмовляли. І на кінець оце нам дають землю, і не в нашому селі, а в селі, ну, рядом село Дударки. І не 15 соток, а 12 соток.
Вручав акти людям Анатолій Ольшанський, голова Бориспільської райдержадміністрації. Він наголошує, що влада свої обіцянки виконує і робить все можливе, щоб налагодити стосунки з людьми.
Безумовно, у нас будуть люди отримувати і державні паї. Проблем у нас з оформленням документів на сьогоднішній день немає, і влада все робить для того, щоб врегулювати конфлікти, які на довгий час існували між людьми і владою. І ми йдемо з своєї сторони на зустріч, щоб проблем земельних в Бориспільському районі взагалі не було.
Чому люди так довго не отримували акти на землю, щасливський сільський голова Микола Шмаюн пояснює так.
Реалізувати своє право на отримання земельних ділянок громадяни не могли протягом 4 років. Так сталося, що їхні земельні ділянки були захоплені так званими рейдерами, і 4 роки вони боролися із цим на різних рівнях.
50 державних актів вже отримали працівники лікарні. Ще 90 до кінця тижня планується вручити жителям села Проліски. Юлія Карпінська, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».